Ану, гляньте, підписники, своїм поглядом. Мені здається, що Саймон у нас поправився. Я витягаю його з клітки, і він уже такий трошки важкенький. Їсть він дуже добре. Дуже добре він їсть, Саймон, да? Дуже добре. Правда, носик обліз. Я нібито світила, що це не лишай, але комари кусають буде. Але завтра ветеринар подивиться. Я дуже надію, що вона прийде завтра, ми будемо ловити на стерилізацію. Правда, той вагітної я не бачу. Вчора, ви бачили відео, було троє, трьох не було. Сьогодні нікого не було. Я ходила на вокзал, щоб їсти їм дати, а їх не було. Ну, вже вечором вони частіше зранку, а зранку у мене ніяк не виходить, я не встигаю все. То якось так. Сьогодні вакцинувала малих з базару і прийшла, щоб перевірити, то одній дівчинки найбільшій світло-сірий, ну, недобре, в неї температура піднялася. І видно, що вона така, знаєте, неактивна, їсти не захотіла. Дала їй, ну, німісіл, так як завжди, щоб збити температурку трошки. Ну, не трошки, а щоб її збити, та? Я бачу, що їй вже легше, вона вже поїла. Вакцина, організм. Але знаєте, що саме цікаве? Що ті, хто слабіші, ну, оці друга двійка, можна сказати, вони, як на мене, слабкіші, особливо дівчинка Табі. Вона худіша така якась, вона, ну, видно, що щось вона така, знаєте, вроді все нормально, немає ринотрахеїту, нічого немає, але може вона не доїдала, як у мамки, розумієте, молочка, може в утробі, от вона менша якась така, ну, може вона така є по характеру. То, казалось би, що їм буде погано, а погано якраз найбільшій дівчинці. І вже не перший раз ветеринар мені про це говорила, що саме гірше, ну, до інфекції, до всього найбільше кошенята чи собачата, найміцніші на перший погляд, ті, що гарно їдять. От, ну, з ними найбільше проблем. Отак і в моєму випадку з тією кішечкою. Здається, я назвала її Керрі. Ні, Керрі я назвала Сіру, а це Сіра Табі. Я ще не придумала. У мене є Бред, хлопчик, він всього один. І сіренька, темно-сіра кішечка, то Керрі. А ще двох кішечок потрібно назвати темна Табі і сіра Табі. От якраз сіра вона найбільша, от її температурка і взяла. Ну і у хлопчика трошки була, я теж йому дала. Хоча він їв, але по відчуттям моїм, та я не міряла, але по відчуттям, коли торкаєшся лобіка, то відчувається температура. Вибачайте. Від роботи руки.
Да, Саймон? І я бачу, що йому краще. В нього тут таке вже. Ох, ти такий пуя-пуя-пузя. Ось таке у нас, каже, пузя-пузя-пузя є, да, Саймона? Мій зайчик проситься на вуличку піти. Чесно, хочу вже додому їхати, щоб сьогодні трошки раніше, завтра відлов це все. Відпочити, поїсти, а деякі хочуть гуляти. Проситься пройтися трошки. Зараз ми з ним пройдемося по травичці і посажу його назад в клітинку його. Не знаю, завтра знову ж таки буде огляд у ветеринара, побачимо, да, що вона скаже. Можливо, вона забере на видалення зубчиків. Ну, він, знаєте, набагато ліпше почувається. Можливо, під цей, як то кажуть, такий ліпший стан його і видалити ті зуби, щоб в майбутньому вони вже його не турбували. Бо двоє ветеринарів сказали, що вони під видалення, що то просто, ну, там нічого, як то кажуть, живого нормально вже немає. Да, Саймон? Може, якраз зараз буде ця можливість їх і видалити. Ти в камеру дивишся, ти кажеш дякую підписникам, та, що купили корм вологий. Він його любить 12+. Роял. І сухі взяла. Ну, сухі <laughs> чомусь великі гранули. Хоча він його їсть, як він, бідний, його їсть, не знаю. Вечором даю сухий, а зранку вологий. Може, він глотає, але там, знаєте, не то, що гранули, там подушечки. Якось дивно для котів 12+, ну такі великі. Такий величенький кормік. Да? Іди на травку походи. Іди на травку. На що тобі цей бетон? Да? Біжи походи трошки, підемо назад. Ну, їсть, якось їсть. І та добавочка Ветексперт Ветмуно, якось так вона називається. Теж для підтримки імунітету, для старіючих тварин. Не знаю, то лі вона так подіяла, то лі пульмобріз повиводить йому цю гадость з легенів. Рентгена немає, розумієте, тут 140 кілометрів лише в Житомирі рентген, щоб перевірити, чи є якась зміна. Я розумію, що треба туди з'їздити, просто не розумію, як це зробити на автобусі. Він не дуже так, знаєте, тихо сидить. Потім йому каки пісі хочеться в дорозі, а це автобус, ви розумієте. Не знаю, не знаю, поки не знаю. Поки будемо думати стосовно цієї операції, завтра радитись. Чи є сенс робити той рентген, якщо я бачу, що йому ліпше, і що тут змінить, розумієте? Ну, не знаю я. Якось так. Але вдячна, що підтримуєте, і на перетримку підтримуєте, і собачки з вибитим оком. Завтра будемо її забирати з села, її мають прикрити. Мені немає чим її раніше було сюди забрати, бо знову ж таки це не у нас по місту, це село.
Ну, і я нічим їй не допоможу, на жаль, це треба ветеринар. Вона буде дивитися, можливо, крапельниці. Наскільки там все серйозно, не можу сказати по фото. Понятно, що глаз під видалення, але що ще пошкоджено, розумієте, без поняття. Якось будемо вже рішати завтра то все, і хоч когось на смітнику, хоч якусь мамочку цих останніх цуценят треба зловити, ну просто край, просто край. Бо вони зараз вагітніють знову, а якщо ще ні. І все, і це капут просто. Я не буду більше забирати, я не можу забирати <laughs> кожен приплід цих собак, розумієте, ну це нереально. Маючи 5 на постійній основі, які ми зараз активно шукаю сім'ю за кордоном, а це не так швидко, як ви розумієте, не так просто. Їде у нас лише одна Кенді. Вона заброньована, їде до іншої моєї підопічної Сьюзі. Тобто я знаю цих людей вже 2 роки як. І вона їде другою собачкою Кендік, а 4 собаки лишаються. Для мене це багато. 4, скажімо, 3 це потолок. Так забагато. Тому якогось нового брати, ну, це просто нереально. Треба свої ресурси розглядати. Через то так, не пишіть, заберіть, нема куди. У мене немає притулку, розумієте? Тварина на платній перетримці. А це не просто, що віддав і хтось іми займається. Я сама далі їми займаюся, розумієте? Тому це дуже все важко. Але дуже вдячна вам за фінансову підтримочку. Да, Саймон? Каже, Саймону завжди треба смачненький корм, правда? Завжди, да. Да, підтримуйте Саймона і надалі. Хай ще проживе довго і довго, да, Саймон?